Вельмишановне панство, час настав. Ми доросли, ми вже достатньо дорослі. У PUBLIC є син, у мене є е, кава три в одному. Відповідно, я вважаю, що ідеальний момент, щоб нарешті знайти свій Souls-like. Скажи нам, будь ласка, як знайти свій Souls-like?
Е, думаю, потрібно базуватися на ваших вподобаннях у плані сетінгу. Тобто, якщо ви любите темне фентезі, трилогія оригінальна для вас. Якщо вам подобається вікторіанська доба, це може бути Steel Rising, це може бути Lies of P, ну, це може бути Bloodborne. Якщо вам подобається древня Японія, вам дорога в Sekiro. Якщо ви любитель все ж таки не три D, а два D ігор, тут може підійти і Hollow Knight, і Blasphemous, і з таких більш складних платформінгових ігор навіть Cuphead. На диво, у мене є один знайомий, якому дуже сподобався от мультяшний оцей стиль Cuphead. Це все залежить виключно від ваших вподобань. Тобто починати якусь гру в жанрі вам потрібно відштовхуватися від е, того, що ви любите. Ну, заставляти себе грати в, наприклад, Dark Souls, коли ви не любите фентезі, тільки тому, що це популярна гра, це помилка. Ви можете підібрати для себе щось окреме. Якщо ви фанат аніме, чому б вам не глянути на Code Vein? Там є хороша історія, там є цікавий мультяшний анімешний стиль, будь ласка. Тобто це все залежить виключно від того, що вам подобається.
Це цікаво, типу, ну, насправді є, здається, дійсно в цьому сенс обирати саме за сеттінгом, бо мені, наприклад, умовно, зі всіх там From Software візуально мені найбільше сподобався візуально, саме візуально Elden Ring, але тут ще варіант порогу входження. Я б сказав би, як, ну, мені здається, для тих, хто хоче знайти собі, себе в цьому жанрі, окрім сеттінгу, все ж таки треба розуміти, я не знаю, якщо він одразу заходить і там його вбивають сто разів, і він такий, блін, щось, щось, щось не йде, може тут є якісь по порогу входження ще якісь розділення, чи не варто взагалі звертати на таке увагу і варто вже добивати той сеттінг, який тобі подобається?
Mm, ну, частково ви праві, тому що дійсно поріг входження в той же самий Elden Ring і в перший Dark Souls він буде різний. Швидкість бойової системи буде вас на початку лякати. Тут питання все ж таки вашої зацікавленості. Ну, я знаю людей, які вперше пробували грати ігри Фромів з Elden Ring, але які, ну, просто закохалися в візуальний стиль, от, і вирішили, що от вони, не дивлячись ні на що, спробують грати, будуть покращувати свої навички і е, таким чином проходити гру. Як я вже зазначав вище, тобто, ну, я не бачу якихось проблем в тому, що ви будете використовувати е, все, що є в грі, ну, тобто, заявлено навіть самим автором, все, що є в грі, воно доступне для використання. І якщо ви будете використовувати усі е, позитивні е, апгрейди і сторони гри, ви здатні навіть без досвіду е, проходження цього жанру пройти ту гру, яку ви виберете, от, і зможете отримати від цього якусь насолоду.
А що стосовно модів? Може, є якісь моди для новачків чи щось таке? Чи не варто взагалі звертати, краще грати, як задумав автор?
Мод для новачків – це грати за піроманта в перший Dark Souls, я так поняв.
Ну, я не маю досвіду в якихось спрощених модифікаціях, тобто я в цілому дуже-дуже мало пробував саме модифікації в цьому жанрі. Максимум, до чого мене підводила цікавість, це знову ж таки встановити мод, який перетворює Skyrim в Dark Souls. <laughs> От, якщо, якщо вже до цього ми дійшли. От, і тому я не скажу, що можу дати якісь корисні поради. Я не є компетентний саме в цьому питанні. Тобто модифікації на спрощення гри – це не до мене. <laughs> На жаль, це не до мене.
Ну, я поняв, ти цінуєш, от як Міядзакі заклав, так і, так і має бути, так?
Ну, свого роду так, я ціную бачення автора в тій іпостасі, якій саме він створив гру. Звичайно, є модифікації, які покращують деякі речі, ну, тобто є ж, звичайно, різні там Archthrones, які трошечки видозмінюють другу частину, беручи базовані механіки бойової системи з третьої і тому подібне. Але це, це трошки, ну, як би сказали, кацапи, це другое. Розумієте? Ну, типу, це, це зовсім, це не зовсім те, про що ви запитуєте.
Угу.
От, власне, так. Ну, звичайно, якщо поріг, якщо ви відчуваєте, що поріг входження для вас є занадто високим і е, вам складно, ви можете спробувати щось із старіших частин. Е, ну, якщо у вас, наприклад, з'явилося бажання пограти саме от в ігри From Software, братися до Elden Ring, е, думаючи, що от, е, вам буде настільки ж легко, як в першій Dark Souls, ну, мабуть, ні. Мабуть, це ж таки не, не буде. От, але якщо у вас є бажання е, пограти в будь-яку гру, то варто починати з попередніх частин, тому що вони простіші. М- є такий нюанс. Додатковим механікам е, саме Elden Ring, бойової системи, викликання самонів і різного типу бафів е, для людей, які вже грали в такого плану ігри, вона видасться простішою, тому що в тебе є більша варіативність. Ти можеш використати раз, два, три, чотири, п'ять пунктів, які допоможуть тобі в проходженні.
От, але про це потрібно просто, ну, дізнатися. Якщо ви це не знаєте, то, знову ж таки, потрібно уважно читати описи е, ігри, ну, включаючи е, мінімальний туторіал, він там, звичайно, є, це не той туторіал, який ви можете собі уявити в іншій е, ар пі джі грі, тобто <laughs> вам не будуть е, давати листочок а чотири з конкретним описом, що і як вам потрібно робити. Частково, все ж таки, вам прийдеться інтуїтивно дослідити. Але, ну, можливо, це можливо. Ви можете з доволі більшою простотою пройти гру. Якщо брати, ну, приклад одного з моїх підписників, який на канал прийшов за відео по Сталкеру, а натрапив на відео по Dark Souls і вирішив спробувати пограти. Ну, почав він з першої частини, і зараз він, його вже не зупинити, він вже Elden Ring добиває.
Непогано. А, от я тоді, от, от, до речі, згадав, то, то фактично є два типи, як це сказати правильно, глядачів, коментаторів під відео і все таке, які зазвичай, ну, розділяються от на два табори. Один табір каже, що, ну, якщо тобі там ти спробував вже один, два, там, три, чотири соузи, соуз-лайки, і, ну, типу, щось не йде, ти гориш, і, ну, ти не хочеш горіти. От одні кажуть, що це не твоя гра, типу, просто, просто не грай в соуси, грай, ну, грай в щось інше, бо це не твоє. А інші, от це найцікавіший табір, який каже, що ти просто не знайшов свій соус досі. Що, типу, от є якась така е, поняття, що кожна людина, от як в кожній людині є, типу, в цьому світі з шести мільярдів людей, ой, з восьми мільярдів людей є своя пара, от так само і в світі соусів для кожної людини є її соус, який їй обов'язково сподобається, затягне в цей світ, і ти почнеш, типу, грати. Е, власне, от є два табори, і як ти думаєш, в який момент е, треба е, кидати, е, пробувати соуса, або е, як все ж таки, типу, скільки пробувати, щоб знайти свій?
Ну, я думаю, що я все ж таки би належав до другого табору, саме до тих людей, які вважають, що вам просто не трапилася та гра, яку ви хочете пройти від самого початку до кінця, і вже потім дати другий шанс іншим іграм. Чому? Ну, типу, я більш ніж впевнений, що багато людей в житті пробували інший жанр ігор, і в якийсь чи той чи інший період часу цей жанр вам не зайшов. Ну, типу, от беремо, до прикладу, стратегії, які, скажімо, не кожному підходять. Типу, не кожен любить посидіти, особливо якщо це стратегії покрокові, не кожен любить, от, власне, сісти і е, приділити цьому час. Є велике різноманіття стратегій, ви можете собі почати там грати в цивілізацію, в койку чи ще щось тому подібне. І ну, якщо вам від самого початку гра сподобалась, І якщо ви з перших хвилин розумієте, що вам важко, але вам подобається, ну я думаю, ви йдете в правильному руслі. Типу, все ж таки варто пересилити себе і трошечки навчитися грати в цю гру. Якщо ви намагаєтеся грати гру, але вона вас відштовхує, то, можливо, і не варто. Ну, типу, можливо, варто підібрати щось інше. Завжди можна повернутися до цього жанру пізніше. Ну, типу, якщо ви в даний момент часу не маєте бажання просиджувати е, годину на босі, і ви постійно вмираєте, і вас це викликає тільки негативні емоції і злість, і якщо ви, ну, маєте бажання кинути там чи мишкою, чи геймпадом стінку, ну, можливо, не варто. Типу, але це все базується виключно на ваших почуттях, ну, знову ж таки. Це потрібно проводити паралель банально з іншими жанрами, не беручи до уваги там стратегії. Беремо жанр інтерактивного кіно. Ну, дехто не любить інтерактивне кіно, дехто любить екшен, дехто любить щось посидіти, по, пограти по, активно. От. А інтерактивне кіно – це відносно спокійна штука, яка більше тебе зацікавлює саме от тим, що відбувається на екрані. І, ну, якщо ви, наприклад, спробували умовний там Детройт, то і вам він не сподобався, але ви фанат там хорорів в житті, спробуйте Until Dawn, і вам подобається це. Тут працює аналогічно по схемі. Тобто є сеттінг, є, є сюжет, є світ, який може вас затягнути. І якщо ваш світ цей затягує, то ви можете продовжувати намагатися грати в цю гру. І рано чи пізно ви досягнете того рівня скіла, який дозволить вам пройти все без проблем.
Окей, де, можливо, дамо Міядзакі ще, може, щось наступне. Він там... Скільки років Міядзакі вже? Він ще встигне випустити хоча б одну гру?
За п'ятдесят, здається.
А, ну ще встигне, все ще встигне. Може, може, він, може наступна його гра, типу, не буде викликати в мене білі бажання вийти у вікно.
Завжди залишається перший Dark Souls пірмантом. <laughs>
Ну та, ще й та, Dark Souls Піромантом це, до речі, дуже непоганий варіант, я, я буду його розглядати.
Я, я, я поняв, да, я вирішив, що варто почати з нього. Тому що, що нам написали в коментарях? Наш подкаст підпалює. Дякую, що були тут. Діліться своїми думками стосовно того, як же знайти свій улюблений Dark Souls, і пишіть, якщо вже знайшли свій. Обов'язково. Підписуйтесь на канал, ставайте спонсором. Підписуйтесь, де-небудь підписуйтесь. Ну, на пабліка Твіттер підпишіться, що ви сидите, я навіть не знаю, от этого, чим ви займаєтесь по житті. Пишіть коментарі. Дякую, що були тут. Па-па. І все, найкраще.